Всім доброго дня! Вітаємо на каналі, вітаємо вас зі святами. Маємо для вас ось таку пропозицію Volkswagen Passat B7. Машинка 2011 року виробництва, модельний рік 2012, двигун 1.6 дизель 77 кВт, Common Rail на 105 коней. Пробіг 254 тисячі кілометрів, оригінальний та підтверджений. Пробіг пробивається до 237 тисяч в серпні 2022 року по Volkswagen. Коробка передач механіка, комплектація ComfortLine. Машинка по кузову без єдиного підкрасу, без царапин, без вмятин. Чорний металік. Весь хром-пакет, передні, задні парктроніки, фаркоп, датчики світла, датчики доща, два ключики, клімат-контроль, мультикермо. Ось так він виглядає. У нас денні ходові огні, протитуманні фари. У нас машинка по передній частині в дуже гарному стані. Царапин, сколів, вмятин немає. Хороша всесезонна гума. Недавно були замінені тормозні диски та тормозні колодки передні та задні. Технічно машинка в дуже хорошому стані. Двигун, коробка, ходова частина взагалі без зауважень. У нас повністю вся електрика, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал. В дуже гарному стані дверна карта. У нас була заміна масла на 230 тисяч у 2022 році. У нас датчики світла, датчики доща, круїз-контроль, мультикермо. В кермо дуже гарному стані. Сидіння в гарному стані. У нас електрорегулювання. Тут також все в гарному стані. У нас ось такий великий просторий багажник. Ось так машинка виглядає. Тут також все в гарному стані.
У нас сервісна книжка є до 2016 року. Пробіг не вказано. Ось тут в 2015 році 133 тисячі кілометрів. Ось. 6 передач, клімат-контроль, мультимедіа, Bluetooth. Все в гарному стані. Так. Дах оригінал. Оригінал. Капот оригінал. Оригінал. Так. Кому потрібен VIN-код, перевіряйте. Як бачите, все оригінал. Оригінал. Оригінал, оригінал. Оригінал. У нас тільки замінене лобове скло, а так все скло оригінальне та заводське. Ну, в дуже гарному стані Passat. Машинка до нас приїхала з Нідерландів. Ось, розмитнена та сертифікована. Можлива доставка у ваше місто. Кому потрібно, то ми можемо зробити у сухий день. Ще раз все вам відео по кузову, більш детально. Все вам покажемо, кожен прийомчик, покажемо товщиноміром кожен сантиметр. Ну, хто зрозумів, тобто ви кажете, просите, ми вам робимо. Я вам зараз ще підключу комп'ютерну діагностику, покажу загальні помилки, покажу вам форсунки, турбіну, сажевий фільтр та пробіг. Ось. Ціна такого Passat 11 500 доларів з повним пакетом документів. Можливий невеличкий торг. Ось, та можлива доставка у ваше місто за домовленістю.
Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Дивіться, ніяких помилок немає. Всі блоки вийшли на зв'язок. Ось. У нас, до речі, два ключика. У нас на спідометрі пробіг 254 106. В діагностиці 254 100. Тобто є розбіжність, так як і має бути. Так, і в нас помилки видалялися 986 км тому. Тобто перед вами ніхто б ніяких помилок не удаляв, і ви бачите все, як воно є. Машинка проїхала майже 1000 км і ніяких помилок не показало і не висвітило. Тобто по електрониці повний порядок. Так, я вам показую форсунки. Всі форсунки в нормі, по них баланс хороший. Так, і в нас сажевий фільтр, 1 грам сажі. Машинка недавно пройшла регенерацію. Тобто по сажевому фільтру зауважень немає. Так, у нас перевірка турбіни. По турбіні також все добре, відхилень немає.